Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти дев'яти, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на плечі свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів і каже до них: радійте зі мною, бо знайшов я вівцю свою ту загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'ять праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, і коли загубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зі мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він оповів: у чоловіка одного було два сини, і молодший з них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подавсь до далекого краю. І розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий в тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Встану і піду до батька свого і скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватись сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги.
Приведіть теля відгодоване та заколіть, будем їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший його був на полі. І коли він йшов і наближався додому, почув музики та танці, і покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько його і став просити його. А той відповів до батька, сказав: ото стільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване? І сказав він йому: ти завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся.